Вітаю, друзі, з вами Lemok. На нас чекає нова, ну, ну точніше не марафончик, я б це назвав просто бойові завдання, двадцять штук, які ви можете виконати з одинадцятого червня з чотирнадцятої двадцять до другого липня до чотирнадцятої знову ж таки двадцять, і відповідно за двадцять завдань зможете отримати важкий винищувач шостого рівня P тридцять вісім J Lightning і різні нагороди. Серед додаткових нагород це дні према, це коробочки, одна звичайна, так, дві в нас прості трофеї і один у нас відносно жирний а, сталевий трофей. Ну, відповідно, казарма, так, слот, скажімо так, ну і сам же літачок. А стосовно завдання, чесно кажучи, не дивився, давайте заодно переглянемо. двадцять п'ять тисяч одиниць шкоди, ну це не, не дуже довго. шістдесят тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Також недовго. Так, сто повітряні цілі. Так, саме головне, що нам потрібно, це виконувати літаки на, з четвертого по десятий рівень можна. Так, шість тисяч очок захоплення, ну це насправді доволі багато треба буде пограти. Лавина відносно просто. сімдесят літаків-захисників також. Ну, загалом, наскільки я бачу, сто тисяч персональних, тридцять штурмовиків, відносно легко. Ну, тут що медалі, Акамацу, Крилата Легенда, Макгуайра, ну, тобто це буде складніше отримати. А загалом, чи варто проходити? Тут вирішуєте для себе, я, напевно, не буду, тому що в мене реально немає часу перед роботою, тому тут вже без мене. Ну, але буду чекати. А, можливо, під час проходження даної події будуть ще якісь додаткові коробочки, ще щось. Будемо переглядати. Загалом такі от справи, такий от типу марафончик. А, всім дякую за перегляд і бувайте.